Олесь, я хочу тобі розказати одну історію, не свою, не про мене. Цю історію мені принесла одна із моїх учениць, яка навчалася на курсах за сертифікацією КЕП-СІПА. Прийшла вона до мене з такими словами: ви знаєте, чого я до вас прийшла? Кажу, що таке? Чого? Каже, я наймалася в одну дуже престижну фірму, де було чотири етапи співбесід. І каже, перші три я пройшла. На четвертому етапі стояв вибір між мною і іншою бухгалтеркою. І каже, я знаю, що професійні тести вона написала на меншу кількість балів, ніж я. Питання, звідки вона це знає? Ну, беремо так, як є в цій історії. І каже, вибрали не мене, а цю іншу бухгалтерку, бо в неї був сертифікат КЕП. То я до вас прийшла на курси, я хочу мати КЕП. І ти знаєш, я можу пояснити, чому роботодавець зробив вибір на користь цієї іншої бухгалтерки. Сама сертифікація, я б її назвала незалежною. Чому? Бо вона складається з трьох різних компонентів. Це є навчання, це є екзамен і сертифікація. І що цікаво, навчатись студент може сам, бухгалтер, може піти в організацію на якісь курси. Екзамен приймає екзаменаційна мережа КЕП-СІПА. Це інша структура, яка ніякого відношення не має з викладачами, розумієш, з тими компаніями, які проводять курси.
Угу.
І третя компонента – це сертифікація. Це ще інша, третя організація, яка сертифікат видає лише тоді, коли виконані критерії. Власне, критерії які? Має бути екзамен зданий успішно зі всіх чотирьох предметів, яких право в Україні, податки в Україні, фінансовий облік і управлінський. Другий момент. Має бути успішна репутація як члена професійної організації на дату отримання сертифікату.
Угу.
Тобто мова йде про членські внески, які слід сплачувати на момент е, отримання сертифікату. Наступна компон... е, критерій – це є, якщо це рівень КЕП, вища освіта не обов'язкова, на рівень СІПА обов'язкова. Е, щодо досвіду.
КЕП вимагає один рік досвіду за спеціальністю. Рівень СІПА – три роки. Тобто, ти розумієш, рівень КЕП можуть навчатись і здавати студенти.
Так, це є цінність для студента. А скажіть, будь ласка, от, наприклад, бухгалтер веде облік за національними стандартами, так?
Угу.
Але от хоче піти на КЕП, чи буде йому корисно цей КЕП?
Угу.
Можливо, є якісь спільні риси, які мають національні стандарти і міжнародні?
Угу. Угу. Так ти розумієш, в чому ситуація? Наші національні написані то з міжнародних.
Угу.
І відсотків дев'яносто наші національні стандарти – це є міжнародні. Просто інше питання, що вони написані, по-перше, скупо, а по-друге, якщо в той момент, коли вони приймалися, бухгалтер уже був у зрілому, скажімо так, віці, професійному плані, навряд чи він ці національні стандарти навчав. Максимум, що він перейшов, якщо це було використання одинески, з шостої на сьому версію, з сьомої на восьму, а наші національні стандарти мало хто вчив.
Угу.
І виходить так, що йдучи на сертифікацію КЕП, в першу чергу бухгалтер пізнає не міжнародні, а наші національні, за якими він працює вже не перший рік.
Так, і знаходить всякі там язвинки, правда?
І, знаєш, мене дуже тішить запитання, коли ми вивчаємо там основні засоби, запаси, і коли я говорю про якусь норму, а бухгалтер запитує, а в наших як? Я кажу, і в наших так само. А відколи це? Відколи ця зміна? Я кажу, та відколи прийнято стандарт. Тобто ми, власне, розглядаємо на числових прикладах, на практичних ситуаціях, кейсах, як воно є. А прочитати і побачити на прикладі воно по-різному.
Тобто, тобто це навіть підвищить професіоналізм наших бухгалтерів, які ведуть бухгалтерське за національними.
За національними? Абсолютно точно. Тобто я б не ставила, знаєш, у в'язку, що якщо міжнародні стандарти я за ними не веду, не планую вести, значить мені там КЕП, СІПА не потрібен. Абсолютно ні. Вивчаючи сертифікацію КЕП СІПА, бухгалтер зростає однозначно в професійному рівні, в першу чергу в наших національних стандартах.
Угу.
І знаєш, оце мені подобається всестороннє е, вивчення за цим сертифікатом є податки в Україні, право в Україні, управлінський облік і е, фінансовий облік. Тобто е, той, хто має сертифікат КЕП, я по-іншому на цих людей взагалі по- дивлюся, з точки зору якої це піднімає бухгалтера над ситуацією.
На щабель вище.
І він уже не є в ситуації всередині, він дивиться зверху і може побачити зовсім по-іншому бізнес-процес.
Угу.
Знаєш, він бачить його всесторонньо і з точки зору управлінського, і права. Взагалі бухгалтер практикуючий, хто знає і податки, і право, ну це бомбезний бухгалтер. Це той, якому будуть готові платити зовсім інший рівень винагороди.
Так, і все ж таки є потреба в сертифікаті КЕП, правда, тому що зараз прийняли зміни до нашого закону.
Е, Є дійсно зм- е, внесені зміни до закону про бухгалтерський облік та фінансову звітність.
Угу.
Зміни запрацюють з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року, і все ж таки ними передбачено уже більш ширше коло, для яких ск- для яких складення за, фіна... за міжнародними стандартами є обов'язком. Їх є не так вже багато, в основному ті, хто мали за міжнародними, ті і мають надалі, але є певна категорія, е, для яких це є новшество.
Ну, давайте підсумуємо для наших бухгалтерів.
Я можу підсумувати, знаєш, ем, що би я хотіла якби порекомендувати. Якщо ви бухгалтер, і якщо ви бачите себе у цій професії, якщо у ваші плани входить бути успішним в тій професії, то до- е, отримати сертифікат КЕП – це саме воно. Те са- Це саме те, що е, підвищить не тільки ваш професійний рівень, але й підвищить вашу винагороду, яка фактично є відплатою за ту цінність, яку бухгалтер може принести підприємству. Записуйся на курси.